Ну що ж, закінчився що на перший чвертьфінальний матч. Ваша команда сьогодні, на жаль, поступилась у чвертьфіналі, але що можете сказати по грі і по турніру загалом?
Дивіться, перш за все, звичайно, хочеться подякувати нашим захисникам, через яких і задля яких у нас є можливість проводити ці всі турніри благодійні, збирати кошти. Дякую всім, хто долучився, хто задонатив. Звичайно, ми вже третій раз приймаємо участь у цьому турнірі. Звичайно, круто, класно, класні емоції, класно, коли є можливість колегам зібратися в неформальній обстановці, да, в такій, попробувати, побігати, помірятися силами в спорті. Круто, класно, раді. Звичайно, поступатись не добре, звичайно, трошки засмучені, але тим не менше зробимо висновки, наступний рік підготуємося краще і, думаю, виступимо краще.
Ну а взагалі саме по виступу вашої команди, як оцінюєте саме от по п'ятибальній шкалі, наприклад, виступ вашої команди?
На троєчку, бо минулий рік ми зайняли, можна сказати, п'яте, да, бо виграли середній кубок. Цей рік плюс-мінус так само, можна сказати, да, там же ж рівень команд, ще четвірка пішла, а ми десь плюс-мінус. Ну, на троєчку, могли краще точно. Важко, важко, бо 3 дні, 2 дні підряд по три гри, ну важкенько все-таки. Лавка обмежена, звичайно, футболістів обмежена кількість, скажімо так, то команди, в яких є більше замін, ну точно мають перевагу, певно. Але тим не менше це досвід, це спорт, класно, круто, задоволення. Не грою своєю востаннє, але тим не менше, чисто за рахунок турніру, дякуємо організаторам. Завжди будемо раді долучитися, прийняти участь. Дякую.
Дякую.